Яку красу створив Господь! Це просто неймовірно. Яка краса навколо нас, вона оточує нас, але ми її не бачимо. Ми її не бачимо за своїм гордим серцем, за своїми сліпими і глухими очима. Ми не бачимо, що Бог створив таку красу, яка реально повинна би була тішити ту людину, повинна би була приносити задоволення. Це рай, який Бог створив на землі для кожного із нас, щоб ми реально в тому жили. Але, на жаль, ми люди за своєю гордістю, за своєю сліпотою і глухотою, за своїм кам'яним серцем не бачимо і не розуміємо, що ми реально сліпі і глухі, ми без Бога ніхто. Але коли Бог приходить в наше життя, воно реально міняється. Воно стає таким яскравим, як це сонце позаду, цей захід сонця, який просто, ну просто чудовий, він неймовірний. І це реально тішить людину. Усе створено для того, щоб тішило людину. Усе. Але людина, на жаль, не хоче цього ні бачити, ні чути. Відкриваймо свої серця для Бога, ідімо за Христом. Не фокусуємося на різні проблеми і турботи. Вони були завжди і вони будуть. Люди, не ставаймо тими агресивними і злими, тому що це нам не личить, тому що Бог є любов. І коли кожен говорить з вас, що Бог є любов, прийміть цю любов, відкрийте своє серце для Ісуса, віддайте Йому своє життя і почніть життя знаново, з Ісусом, з любов'ю. Бо тому що якщо я кажу, що я люблю Бога, але я не люблю ближнього, то немає в мені любові ні до Христа, ні до ближнього, тому що я порушую дві заповіді, і всі решта вже не мають значення. І я реально дуже щаслива людина сьогодні. І я колись цього не усвідомлювала і не розуміла. Я тішилась матеріальним, але матеріальне, воно не приносить задоволення. Не приносить задоволення так, як любов, яка живе в мені. Любов до слова, любов до ближнього. І я дякую сьогодні Ісусу за те, що Він прийшов в моє життя.